Всім привіт, мене звати Даша, і, мабуть, хоч раз ви бачили в соцмережах ті самі зализані зачіски із Pinterest. Це може бути будь-що. Низький пучок, високий пучок, низький хвіст, високий хвіст. Це дійсно може бути будь-що. Відверто мені завжди здавалося, що це перше дуже складно, друге, що це ну дуже довго. Тому я їх і ніколи не робила. Хоча мені здається, що мені такі зачіски йдуть. Принаймні зараз у мене така зачіска, можете оцінити. Пишіть, мені буде цікаво почитати. Ну, ми сьогодні не просто так зустрілися, ну, понятне діло. Я вам сьогодні хочу показати три стильних варіанти зачісок із Pinterest. Ну, а якщо вам відео сподобається, то я буду дуже рада, якщо ви його оціните. Будь-як, лайк, коментарі. Буде дуже супер, якщо ви підпишетесь. Для мене це дуже буде приємно, і ви так розвиваєте мій канал. Ну, а ми почнемо з першої зачіски, яка називається зализаний низький пучок.
Спочатку ми розчісуємо волосся та робимо рівний проділ, беремо будь-яку резинку, яка у вас є вдома, та робимо низький хвіст. Далі нам знадобиться гель для волосся, у мене це від Got to Be і спеціальний маленький гребінець для короткого волосся. Але якщо у вас його нема, можна взяти нову зубну щітку, як я, або можна і руками робити. За допомогою гелю фіксуємо нашу зачіску, щоб вийшла та сама зачіска з гладким укладом без жодного волоска. Якщо потрібно, знову переробляємо хвіст, усуваючи нерівності за допомогою гелю. Потім робимо пучок. Я використовую атласну резинку, але можна взяти звичайну, яка у вас є. У мене там стирчать пасма, я їх не буду прибирати, але якщо вам не подобається, можна закріпити їх невидимкою, а я навпаки їх буду фіксувати гелем. І вуаля, та сама зачіска із Pinterest готова.
До речі, ви цю зачіску можете прикрасити ну будь-як. Зараз у тренді великі масивні резинки, такі, як я у відео показую атласну резинку, тільки вона може бути набагато й більшою. Також ви можете стрічкою прикрасити, це також виглядає красиво і в цьому є якийсь свій вайб. Ну і тренд на бантики ще нікуди не зник, тому ви можете додати заколку у вигляді бантика. Мені також дуже сильно подобається, як це виглядає, але, мабуть, це все ж не дуже мій вайб, але, можливо, я кудись так і піду. Також не потрібно забувати, що зачіску можна лишити такою, якою вона є. Можна піти навіть на роботу так, тим більше зачіска тримається цілий день, і це реально провірено на собі. Ну, а ми приступимо до другої зачіски, яка називається хвіст з передніми прядками.
Спочатку ми розділюємо передні прядки від нашого основного майбутнього хвоста, та передні пряді ми зафіксовуємо резинкою, щоб вони нам не мішали. Робимо високий хвіст, фіксуючи його гелем. Потім розділяємо наші передні пряді і закріплюємо їх ззаду резинкою, забираючи зайві волоски, також за допомогою гелю. Як бачите, на короткому волосі ззаду це виглядає не дуже, тому не можу рекомендувати цю зачіску для короткого волосся. А ось на довгому це буде виглядати супер.
Що хочу сказати з приводу цієї зачіски, вона мені, мабуть, не дуже сильно личить, мені взагалі не сподобалось. Звісно, мені ще треба потренуватися. Ну, це як експеримент, я перший раз пробую ці зачіски. Також в мене короткі волоси, як я вам показувала, у мене видно оцей маленький хвіст. Він, чесно, ну, нікуди не ліпиться. Ще для фотосесії нормально чи для відео, ну кудись піти я б так не пішла. Але я могла б взяти крабик якийсь і, і закріпити це все крабиком, і я думаю, це б виглядало також красиво. Це також да, лайфхак. Ви можете не тільки хвіст зробити, ну і крабиком зачепити. Мені кажеться, що більше підходить для довгого волосся, тому що ви можете тим маленьким хвостиком заховати вашу резинку, і це буде вообще дуже красиво виглядати. Я бачила на Pinterest, і це, ну, бомба. З приводу гелів, як я сказала, у мене гель від Good To Be. Я ним користуюся як і для волосся, ну, він і призначений для волосся, і для брів. Ну, ви, мабуть, в TikTok по-любому хоч раз бачили тот самий TikTok, де говорять про те, як вони купили цей гель і користуються ним як для брів. І я теж ним користуюся як для брів. Він хороший, він стоїть кожної свої копійки, він, в принципі, не супер дорого стоїть, і його хватає надовго, ну, принаймні мені. Також я знаю ще хороший гель, я не пам'ятаю його назву, він в мене також був. Ну, я ним користувалась тільки для волосся, він дешевший, ну і в нього фіксація чуть хуже. Але той теж хороший, тому його також можу порадити. Взагалі може підійти будь-який гель, який у вас є вдома, вони, в принципі, нічим не відрізняються, крім ступінь фіксації, як я це сказала раніше. Але мені недавно попався Reels, там, де дівчина розказувала, що вона купила гель, в неї гель якось скатується, і це виглядає як перхоть, тому тут також потрібно вибирати хороший гель, ну, звісно, якщо ви не хочете собі перхоть. Ну, а ми приступимо до останньої зачіски, третьої. Розпущене волосся із зализаними передніми прядками.
Найлегша зачіска. Спочатку розчісуємо волосся і відокремлюємо передні прядки від задніх, і задні ми зав'язуємо резинкою, щоб вони нам не мішали. Потім передні прядки ділимо навпіл і також зав'язуємо ззаду резинкою, як попередній зачіски, фіксуючи їх і усуваючи зайві волоски. Розпускаємо заднє волосся, розчісуємо, і зачіска готова. Дійсно дуже легко, правда?
Чесно кажучи, мені ця зачіска найбільше сподобалась, тому що, перше, вона дуже легко робиться. І друге, що вона мені саме найбільше пасує, але не знаю, її, до речі, також можна прикрасити будь-як, стразиками, наприклад. Ну, а в мене на цьому все. Надіюсь, що вам відео сподобалось, можливо, навіть вийшло коротке. Пишіть, як вам, пасують мені такі зачіски чи ні, чи робите ви такі зачіски, якщо да, то які, якщо ні, то чому, можливо, вам вони не пасують, можливо, вам просто не подобається, як вони виглядають. Все пишіть, я все буду читати. Ну а ми з вами зустрінемось у нових відео. Всіх люблю, всім пока!